Як швидко деградують діти за допомогою наркотичних засобів. Тому ми з Володимиром Козаком, у нього вже не залишилося цінності ніякої в житті, штовхали по можливості максимально інформувати батьків, залучати батьків про те, як це відбувається. І щоб ви не думали, що якщо ви тут сидите, всі у вас все добре, це не завтра і післязавтра буде так добре. Дуже швидко і дуже небезпечно зараз відбувається процес деградації молоді завдяки наркотичним засобам. І наше бачення наркотиків вже устаріло. Ми знаємо, наркотик – це шприц, це укол. Зараз цього вже немає. Це дороге, це недоступне, але доступні дешевші засоби, до яких є інше звикання, і ними, на жаль, дуже часто користуються. Ми з вами не готові до цього. Ми з вами в більшості не вміємо виявити, побачити навіть признаки наркоманії. Тому запрошені люди, які розповідять вам трошки, як воно виглядає, як можна побачити, тому що ваша дитина навіть може неосознанно прийняти наркотик. Є такі, скажімо так, є така інформація, не підтверджена, але я впевнений, що вона існує десь, що старші підлітки підсаджують молодших своїх учасників для того, щоб отримати або сексуальну втіху, або в майбутньому якісь грошові від того дивіденди. Тобто підсипають прямо в Кока-Колу первітин, прямо називаємо продукт, як він називається, підсипають в Кока-Колу, дитина може не знати, дитина в стані ейфорії, їй добре з цією людиною, починаються там певні заходи, можливо, займаються сексом, можливо, дитину фотографують, потім її шантажують цим і вимагають або грошей, або якихось послуг, або ще чогось і ще чогось. І дитина лавинообразно з порядної дитини, яку ви знаєте, стає тим, що сталося у вас. Будьте добрі, почуйте, що вам будуть розказувати, тому що це наша спільна біда, ми не готові до цього, ви не готові, ми не готові, ми не знаємо ознаки наркоманії, ми не знаємо, як з нею боротися, ми не завжди чуємо маленькі десь сигнали, які нам подають знайомі або друзі, і в результаті маємо дуже погані наслідки. Якщо зараз це питання не піднімати, не обговорювати, то через кілька років ми наступимо на такі граблі, що нам буде дуже всім непереливки. Тому якби я просив, ініціював зібрати це. Один із якби ініціаторів, я з Володимиром був, ми зверталися до вас, щоб це зібрати, і нам допомогли. Тобто на сьогодні людина з поліції міської розповість вам їхнє бачення, технічні параметри, з служби захисту розповідять вам про права, юрист Наталя Сергіївна, якщо не помиляюсь, розповість вам трошки про тести снайпер, які на наркотики, тому що хочу, щоб ви почули, навіть якщо ваша дитина не приймала свідомо наркотики, це не означає, що ніколи над нею вже не проводилися такі досліди. Розумієте, молодь зараз в інтернеті вичитує, на жаль, вони не читають корисне, то, що потрібно, а часто густо, так як мода диктує на сьогодні, негативне стає моднішим. Тобто, хто крутий, той, хто зробив погане, хто вчителю факел сунув, хто погано сказав, той крутий стає, авторитет стає поганий. Всі наші з вами проступки в дитинстві – це ніщо порівняно з тим, що дозволяє собі зараз молодь. І вона росте, вона деградує. І якщо, не дай Бог, підсилити їхні ту переізбиточність енергії негативної, підсилити наркотиком, то це дуже страшна біда.
І це дуже погано закінчується. Тому, будь ласка, почуйте і не думайте, що ви не в зоні ризику, тому що підсаджують не тих, у кого 5-6 дітей, де неблагоприятні, де нема грошей, а підсаджують тих, де порядні сім'ї, де є гроші і де в перспективі дитина винесе з хати якісь цінні речі або гроші. І якщо ви тут прийшли, значить вам не байдужа ваша дитина. І у вас є що втрачати. Якщо ви не байдужі, значить скоріше всього, що ви десь успішні у своїх ділах, у своїх бізнесах. І тому ви всі в зоні ризика. Розумієте, почуйте, що якщо ви впевнені, навіть довіряєте своїй дитині, то вона неосознанно може потрапити в цю рутину. Ви можете не знати про це, але будьте до цього готовим, бо якщо ви прощолкаєте вспишку на старті, далі вам уже робити буде, не знаю що, лише пожинати плоди того всього, що станеться. Все, я дякую, я хочу теж послухати.
Значить, доброго дня всім. Я заступник начальника поліції, підполковник поліції Липчей Юрій Васильович. Значить, мета нашого зібрання вже ясна. Значить, чому ми зібрали батьків? Значить, з дітьми, значить, нашими силами ми проводимо бесіди і так далі, роз'яснювальну роботу з залученими службами у справі дітей і так далі, і так далі. Значить, але у першу чергу, значить, контроль, значить, за дітьми залежить від вас, від батьків. Тобто, чому я так говорю? Значить, дитина рано йде в школу, всі ви прекрасно розумієте і знаєте, що ваш батьківський обов'язок, значить, надати освіту своїй дитині. Значить, ви рано дитину одіваєте, кормите і відправляєте в школу. Но одна проблема сама велика, яка залежить від всього, значить, за контроль, так як вам усім є думка така, що дитина пішла в школу, значить, за нею відповідає школа, класний керівник і так далі, і так далі. Воно по факту так, да. За навчальний період часу, значить, відповідальність несуть за уроки, за процес навчання несуть класні керівники, вчителі, які проводять урок, дирекція школи і так далі. Але контроль за дітьми, як вони се поводять, чи вони прийшли, значить, на той самий урок, чи не прийшли, має бути від вас ініціатива, від вас, від батьків. Тобто, пояснюю, якщо ви видите, що у кожного із вас є якісь проблемні вопроси, дитина, якщо ви се цікавите, звісно, судьбою вашої дитини, дзвоните класному керівникові, питаєтеся, що коли вона прийшла в школу, в якій годині пішла, чи сиділа на всіх уроках, як вона поводиться і так далі, і так далі. Значить, тому дитина буде люба, значить, чувствувати, що за нею є контроль з вашої сторони. Значить, бо якщо ми упускаємо дані моменти в період часу, наприклад, такий період часу, що, як це називаємо, переломний є в дитини, правильно? Що склоняється дитина до всяких там, от, наприклад, як до наркотиків і так далі, до всяких, до Хуліганських дій, до бандформувань, группировок і так далі. Значить, лише ви можете контролювати, бо у цей час, коли вона приходить після школи додому, значить, соответственно, ви, кожен із батьків, знаєте, чим вона займається, куди вона ходить, куди ви її відпускаєте і так далі, і так далі. Значить, обов'язково, значить, маєте знати круг знайомств своїх дітей, з ким вони спілкуються. Значить, як кажуть, поговорка не задарма говорить, що з ким поведешся, того й наберешся. Значить, тому лише з вашої сторони основна увага має бути приділена від батьків у 70%. Школа напрямок то є на навчання, тобто задача, значить, любої загальноосвітньої школи навчити дитину і так далі. Вже рівень знань кожної дитини то зовсім друге питання. Ну, але, як ви бачите на цьому прикладу, як пояснював Іван Бігун, значить, ситуація може скласти от у такому напрямку. Значить, великий, звісно, то проблема і болюча проблема не лише у нас у Хусті або на Закарпатті, по всій Україні. Значить, вживання наркотичних препаратів любого виду, синтетичних і тому подібне дітьми неповнолітніми, да, можемо признати, що воно так є, не будемо від того відходити і скривати ту ситуацію, бо воно так є. Конкретизувати на якійсь загальноосвітній школі, значить, що воно є конкретно такі факти там або там, я офіційно не можу сказати, бо такі факти не є виявлені. Значить, поліція проводить у даному напрямку оперативно-розшукові заходи, значить, по виявленню збутчиків наркотичних засобів, розповсюджувачів і тому подібне. То наша безпосередня задача і робота, значить, за яку ми несемо в повній мірі, значить, відповідальність. Але якщо я ще буду повертатися до першої розговору, якщо не буде допомога з вашої сторони, то є допомога в якості контролю за своїми дітьми. І, тобто виявлення таких фактів, вам не треба боятися, наприклад, що ви, якщо замічаєте за дитиною там якісь неадекватні дії, вона приходить агресивно настроєна, то есть це такі симптоми, що вони призводять, що ви можете бачити, що якщо ви не чуєте, що вона, наприклад, вживає алкогольні напитки, то есть приходить, то есть не є причиною від алкоголю. Значить, може виникнути причина, що десь Зустрічається з якихось компаніями, і, можливо, вона може вживати ті чи інші там наркотичні засоби. Значить, для того, щоб, як у нас в нашій державі примусово, тобто, що в примусовому порядку ми можемо зробити відбір на вживання наркотичних засобів, нема лише у процесі закону України про національну поліцію або в межах кримінального провадження. Тому для вас, як для батьків, я вам порадив, от є такий от тест для виявлення наркотиків. Він се продає в будь-якій аптеці. Ви можете його взяти, тут все розписано, як, що, значить, смужки, наприклад, ну, він це проводить на мочу. Тобто зранку тут є розписано, що як є паличка, тут показано, що якщо одна паличка такий вид наркотиків, якщо дві палички такий вид наркотиків і так далі. То в інструкції розписано, щоб я вам, значить, я так вкратце поясню. Значить, то ваш захист самих себе і своїх дітей від того, що ви можете перевірити в будь-який час у себе вдома на вживання наркотичних засобів. Значить, боятися того не треба, бо в першу чергу нам треба попередити всі нюанси. Значить, попередження злочину, правопорушень либо вашими дітьми скоєння різного виду, характеру, значить, кримінальних правопорушень, воно, звісно, може виникати от після вживання систематичного наркотичного. Воно, як це виходить, воно раз вжив, бо тепер не так, як раніше, от, як говорилося, що є наркотики, там були раніше от, конопля, марихуана і так далі, що вживали, курили, значить, або вже, як по жаргонному, ширялися, там, то есть уколи, значить, була ця макова соломка, там варили наркомани, вони те знали, то всі специфіку цього. Значить, на даний час у світі, в Україні існують синтетичні види наркотиків, тобто таблетки, порошки, той, що нюхають і так далі, і так далі. Розумієте, що не обов'язково, що воно буде видно на руці або ще якесь. Саме головне, коли після вживання дитини буде, після любого вживання любого виду наркотика буде розширений зрачок, либо звужений. Значить, щоб ви замітили зразу.
Добавлю, дозволю собі, якщо не використовують глазні каплі, якщо використовують глазні каплі, зрачок вертається на місто і ви нічого не побачите.
Та розширені чи звужені?
Значить, розширені, дуже сильно розширені мають бути. Бо пишний зрачок, як ми бачимо, у кожного з нас.
Можуть бути і дуже звужені, так само.
І можуть бути дуже звужені. Просто реакція у кожного синтетичного У самого наркотика залежить, розумієте, до того виду напрямку, розумієте? І у кожної людини свій організм, тобто як він восприймає на ту хімію, то все є хімія.
Я перепрошую, просто я буду писати, та я мушу уточняти, бо люди неправильно поймуть.
Ну, мені, на жаль, звісно, що ми мали бажання залучити психонаркологічного диспансер нарколога, але так це вийшло, що він на лікарняному.
Мав бути нарколог.
Значить, у нас в районі лише один нарколог, значить, реально всі остальні психіатри і так далі. Ну, тому ми вийдемо з ситуації, от з такої, як із практики, будемо пояснювати вам по цьому напрямку. Значить, от і за того убедительна просьба, значить, от, якщо є такі нюанси, от, залучати от такий препарат для встановлення, будете ви для себе спокійні, що от знаєте.